Чернівці і їх лихоманить наше місто ще з 2012 року. Тому що коли банда Михайлішина, бригада Михайлішина прийшла до незаконними методами до керування нашим містом, його почали лихоманити. Незаконне будівництво, якісь рейдерські атаки, відкриття базарів коло кладовища. Потім бачимо різні дуже наше життя в Чернівцях надмірно політизоване. Я говорив завжди, що депутатам Чернівецької міської ради треба усвідомити, що вони повинні займатися місцевим самоврядуванням. Натомість вони намагаються керувати державою. Ну як можна звернення Чернівецької міської ради до президента стосовно підняття прожиткового мінімуму? Ну не смішіть хоча б, принаймні. Президент в Україні не займається економікою, цим займається прем'єр-міністр. От принаймні так. І потім, чи це є повноваження?
Це не найстрашніше.
Ні. Ні, так чекайте, це найстрашніше тим, що не займаються місцевими завданнями міста. Не займаються нічим. Ну чому не можна? 193 мільйони гривень ділили 3 місяці.
Так я ж кажу, де відповідальність? Де?
По-перше, забули, звідки вони взялися. Завдячуючи бюджетній децентралізації, яку започаткував уряд Яценюка. Але ділити вони вміють. Та мене, знаєте, що пугає найбільше? Коли буде вже передача повноважень щодо формування бюджету, як вони будуть формувати бюджет? Теж по півроку.
Абсолютно. А хто буде
Це, от про це треба говорити. Вони там є. Лише оце саме головне питання порядку денного – це земля. Кому її надати, що віддати. І ми бачимо, це ж розтягується сесії на пару днів. Ну це просто трибуна, ну треба вже робити відкриту погоджену раду, заяви фракцій по вівторкам. Ну тобто давайте вже працюйте як Чернівецька рада у режимі Верховної Ради України. Ну, це є безвідповідально. І врешті-решт, знову ж таки повертаємося до відповідальності і виборців також, тому що вони ж всі обралися, як? Хтось обирався відкрито, чесно на виборах, хтось підкуповував, хто зараз депутат рідного міста, не має одного мандату, тікає поза кордоном від правосуддя. Ну це також треба, ну що люди забуваються чи ні?
Микола Трохимович.